На Кіровоградщині триває робота над створенням безпечного освітнього середовища. Під час засідання робочої групи В О В А визначили одинадцять закладів загальної середньої освіти, які претендують на фінансування за рахунок держсубвенцій на протипожежний захист. У дві тисячі двадцять п'ятому році область отримає майже тридцять п'ять мільйонів гривень з держбюджету в межах публічного інвестиційного проєкту. Кошти підуть на створення безпечних умов у школах, зокрема на встановлення сучасних систем протипожежного захисту. Є серед визначених закладів і Олександрійські. Це гімназія Чижевського та номер п'ятнадцять. Йдеться на сторінці обласної військової адміністрації. Мобільний проєкт «Я Маріуполь поруч з тобою» вдруге в Олександрії. Маріупольці, які проживають в Олександрії, зможуть отримати виїзну допомогу в рамках проєкту «Я Маріуполь поруч з тобою» від Маріупольської міської ради. В понеділок, дев'ятого червня, з одинадцятої до п'ятнадцятої години за адресою вулиця Поштова, дев'ять на базі Центру допомоги Олександрія. Телефон для довідок нуль п'ятдесят вісімдесят один дев'яносто дев'ять сто дванадцять. В Центральній бібліотеці відбувся інтерактивний медіадетектив «Розкривай фейки для студентів». Учасники занурилися у світ медіаграмотності, розбиралися, як розпізнавати неправдиву інформацію, відрізняти факти від маніпуляцій та навчилися перевіряти джерела. Програма заходу поєднувала теорію та практику. Учасники розгадували ребуси, аналізували фейкові новини та виконували роль справжніх медіадетективів, розслідуючи інформаційні злочини. Про це написали Олександрійські бібліотеки. Палац культури Олександрійський театр вітає Олександра Пилипенка з черговою перемогою. Баяніст-віртуоз, маестро, талановитий педагог Олександр Пилипенко здобув перемогу у всеукраїнському багатожанровому двотуровому конкурсі мистецтв «Таланти рідного краю». Його майстерність гри на баяні, глибоке розуміння музики та відданість мистецтву не залишили байдужими ні журі, ні глядачів, зазначили на сторінці закладу культури. Ес бе у та Нацполіція ліквідували підпільну типографію на Кіровоградщині. Двоє братів облаштували підпільну типографію в орендованому приміщенні в Олександрії, виготовляли фальшиві водійські посвідчення іноземного зразку, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів та інші. Готову продукцію пропонували у закритих акаунтах в соцмережах, а її відправлення замовникам здійснювали через поштові сервіси як в Україні, так і за кордон. Правоохоронці задокументували декілька епізодів протиправної діяльності, зокрема, виготовлення фіктивного свідоцтва про шлюб із загиблим військовослужбовцем. Тривають комплексні заходи для встановлення і притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до злочину, йдеться на сторінці ес бе у.
У п'ятницю, шостого червня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс шістнадцять, вдень до тридцяти градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика.